Свій бойовий шлях двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк розпочав з перших днів повномасштабного вторгнення обороною Харківщини. У дві тисячі двадцять другому році це була зведена рота територіальної оборони, говорить начальник штабу батальйону на псевдо Гор.
Боронила вона Харківщину. Восени вже стали батальйоном. Батальйоном також територіальної оборони. Після цього був Бахмут, після цього був штурмовий батальйон. Бойовий шлях, підрозділ воював майже на всіх відтинках фронту, не були хіба що на Запоріжжі та Херсоні. Тобто всі найгарячіші точки на Донбасі. Батальйон там воював, батальйон там виконував свої бойові завдання. Був Бахмут, була Авдіївка, був Часів Яр, потім був Курськ. І батальйон першим заходив на Курськ, взагалі був флагманом, скажімо так, локомотивом цієї операції.
З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, додає Гор, підрозділ став двісті двадцять п'ятим окремим штурмовим полком.
Дуже велика заслуга і, власне, командира вже полку, Героя України майора Олега Ширяєва, в тому, що зі зведеної роти Т Р О цей підрозділ виріс до штурмового полку і показує такі результати. В першу чергу військо будується на дисципліні. Без дисципліни армії ефективною бути не може. Розуміння, перше. Друге, це колектив, братерство, єдність. Бо якщо ми не будемо працювати як єдиний злагоджений механізм, також результатів не буде. І по-третє, немаловажний фактор – розуміти, навіщо ми тут зібрались, розуміти, що війна, і постійно розвиватися в цій сфері. Бо війна – це також наука, це також ремесло, це також професія, і ти маєш бути професіоналом, для цього ти маєш розвиватися, воювати, навчатись, до чогось додумуватись, щось впроваджувати нове, розуміти, аналізувати ситуацію на полі бою, мати тактичне мислення, розвивати його, мати стратегічне мислення, також його розвивати.
Нині на Сумщині, а перед тим на Курщині штурмовому батальйону доводиться воювати з елітними військами Російської Федерації, говорить Гор.
Курський напрямок і зараз Сумський, він чим специфічний, що тут Росія завжди задіює еліту свого, свого війська. Ну, зрозуміло, що ми, коли зайшли на Курщину, ми зайняли певну їх територію. Це, окрім того, що там стратегічно-тактична була їх поразка, це ще була дуже іміджова поразка. Да? Бо як це так, ми хотіли взяти Київ за три дні, а тут же українці зайшли до нас, ну, да. Окуповують наші міста, щось робиться, наші там елітні підрозділи, вони просто розбігаються, ну, треба з цим щось робити. Ну, от, тому, звичайно, вони зібрали еліту, яка тут є, їх парашутно-десантних військ, їх, їх морської піхоти, їх там різних підрозділів оперативного призначення, спеціального призначення, вони їх тут задіють.
Гор говорить, що двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк звільняв село Андріївка Хотінської громади.
Ми дійсно були на відновленні, ми готувались, не було у нас чіткого розуміння, куди ми підемо. От, але, як ви правильно вже сказали раніше, ми завжди там найгарячіше, там, де найважче. Пішов дуже активний напрямок на, на наступу на Сумщину з боку ворога. Відповідно, що вони Проходили, проходили, просувались, точніше, зібрали сили в кулак і пішов наступ на Сумщину. Ну, всім, якби, медіа ми його бачили. От, ну, безумовно, що цей наступ потрібно було якось зупиняти і відвоювати вже наші землі, бо вони вже зайшли на нашу територію. Тому я так розумію, що головнокомандувачем було прийнято рішення для задіяти наш полк, в частності наш батальйон, для того, щоб ми це зробили. Наразі, знаєте, більш-менш ситуація ще, все ще триває. От, так, ми працюємо, взагалі полк так працює біля Андріївки, але Андріївка – це не тільки наш батальйон, це інші підрозділи полку, це більше вони зробили.
Нині штурмовий батальйон, говорить Гор, має чітке завдання.
Наша задача контратакувати, розгортати ворога в інший бік і просто добивати і вибивати його з України. Зараз ми воюємо біля Кондратівки. Ну от, зараз триває операція по її звільненню від ворога. Ну, відповідно, що просування далі, принаймні до державного кордону України. Звичайно, що в Кіндратівці, там ви, можливо, бачили це, зосереджені також елітні підрозділи. Там є і морська піхота, є і парашутно-десантна дивізія. Тому ворог у нас, як завжди, ну зовсім не дитячий, скажімо так. Але діємо успішно.
Про нинішню ситуацію поблизу Кіндратівки Гор каже.
Це вони дійсно стараються. Щодо того, що вони намагаються заходити новими підрозділами, це дійсно так. Їм це, звичайно, дуже вдається. І щодо того, що вони там здійснюють доставку дронами, всі здійснюють доставку дронами, в незалежності від того, чи є сухопутний коридор, чи немає. Бо ви ж розумієте, що щоб щось доставити, ну, на собі людина багато не понесе, це має бути щонайменше квадроцикл багі, це одразу є ціль для ураження. Можемо сказати, що ворог себе там почувається погано і доживає там свої останні дні. Оце ми можемо точно сказати.
Гор розповів, чи битиме ворог по Сумам з ер ес зе ве.
Ну, я думаю, що суть цього питання, вона в першу чергу в тому, з ким ми воюємо. Росія себе показує як держава-терорист, яка б'є по цивільним. Тому питання, чи зможуть вони бити по Сумам з ер ес зе ве, вона взагалі не є військовим, вони взаг-, воно взагалі не є тактичним. Це по-перше. По-друге, так, я розумію, цьому приділяється увага, але у Росії є дуже багато засобів, якими вони можуть бити по цивільним містам, по цивільним громадянам. У них немає жодного там якогось розуміння, етики, вони просто вбивають все. І дітей, і цивільних, вагітних, б'ють по лікарнях. Але наші підрозділи просуваються вперед. Тобто спочатку ми їх зупинили, виставили рубіж блокування, після цього ми почали контратакувати, зараз ми контратакуємо, просуваємось вперед. От це важливо безумовно. Не тому, що вони з ер ес зе ве не можуть бити, а тому, що ну, немає їх тут бути взагалі в нашій країні.
Гор каже, все частіше для атак росіяни використовують еф пі ві-дрони на оптоволокні.
Такої ефективної протидії оптоволокну, от сто відсотків, наразі немає. Тобто навіть протидія звичайним дронам зараз немає сто відсотків, бо є реби, і реби є там різної дії, різної якості і так далі, плюс є ж різні частоти, не завжди з частотою вгадаєш, а от протидія саме оптоволоконним дронам – сітка. Для містянина І що має розуміти зараз будь-взагалі який громадянин України, не тільки ті, які живе в місті Суми, які от поруч з фронтом, що яка різниця, прилетить F P V по ньому чи ракета? І Росія це зробить. Росія буде вбивати всіх цивільних усіма доступними засобами. От насправді, якщо б не було достатньо забезпечення, то оця атака по цивільних містах, по цивільним би нам не зупиняли взагалі ніколи. Тобто єдине, чому це не відбувається просто цілодобово і погодинно, це тому, що в них просто недостатньо засобів. Хоча вони над цим працюють.
Атакувальна тактика армії Р Ф небезпечна, але З С У знає, як цьому протидіяти, говорить Гор.
Дієва тактика, ефективна тактика. Ви розумієте, що якщо взяти якийсь підрозділ там десять, п'ятнадцять, двадцять людей, ну він буде дуже помітний. А якщо розділити цих самих людей там на по трійкам, по двійкам, по четвіркам, як вони там роблять, всі по-різному насправді. Навіть я бачу, що вони по одному можуть заходити. І вони візьмуть ну, значно більший. Тобто зараз за рахунок чого відбувається більше взагалі ураження? За рахунок Б П Л А. От зараз на Б П Л А тримається сучасна війна. Очі, розвідка – це Б П Л А, ураження – це Б П Л А, це може бути F P V на ретрансляторі, це може бути F P V на оптоволокні, це може бути якісь скиди там з мавіків, з кажанів, з вампірів і так далі. Тобто дуже багато. І зараз в основному є це. Але звичайно, що засобів ніколи не буде достатньо на сто відсотків. Тобто, звичайно, що будуть якісь там сліпі зони. І от коли вони розсіюють увагу, ну, насправді ж те ж саме намагаються робити українські підрозділи. Тобто їх завдання яке? Розсіяти увагу, десь просочитись, закріпитись і вже там створювати якісь проблеми. Оцього допускати не можна. От саме для цього нам потрібна достатня кількість Б П Л А, щоб у нас була достатня кількість очей в небі, бо всі такі дії їх, вони прориваються нашою, нашою аеророзвідкою.
Військовослужбовець розповідає про взятих нашими бійцями у полон військових армії Р Ф.
Але вже четвертий рік війни, а полонені всі кажуть одне й те саме. Тільки вони там е, е, приблизно.
Заблукав.
От вони так казали там ще в лютому, в березні, в квітні двадцять другого року. Не хотіли, не знали, примусили, обманули. Зараз вони кажуть, не хотів, гроші були потрібні. Дуже-дуже багато з них тут за гроші. Бо, ну, їм платять стільки, скільки вони взагалі за все своє життя ну, навряд чи зароблять. Розповідають, що да, не хотіли, контракт підписав. Дуже вони не полюблять історії, що я підписав контракт, що буду служити на тилових посадах, мені обіцяли там і зв'язок, ракетні війська, там ще щось, а ось відправили сюди, там, а я не знав. Майже всі полонені, от я не винний.
Попри те, що кількісно російські війська переважають З С У на Сумському напрямку, говорить Гор, містяни можуть бути спокійними.
Ви знаєте, зараз війна перейшла в такий, в таку стадію, що чисельність вже не завжди каже про якусь перевагу, про, про якийсь паритет. Зараз війна – це більше про технології, це про маневри, це про Розуміння тактичної ситуації, оце зараз більше. Тобто можна зібрати хоч два мільйони людей, це ж ні про що не каже. Головне, щоб були засоби ураження. І основне засоби ураження зараз, це, як вже й казав, це Б П Л А, безпілотники будь-яких типів. Ну, якщо суть запитання в тому, чи можуть бути містяни спокійні, розуміючи, що там стоять наші підрозділи, які здатні втримати ворога, так можуть. Бо зараз там стоять підрозділи, які здатні ворога не тільки зупинити, а ще й контракувати, і взагалі його вибити. Туди, де вони, власне, і мають бути, на тому світі.
Борис Майоров, Євген Абрасімов, Анатолій Сердюк. Суспільне, новини, Сумщина.